Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Будівництво, інвестиції, модернізація, туризм. Бендери 2023. Підсумки. Заробітки наркокур'єра. Легкі гроші ведуть у в'язницю. Телефони на уроках – неприйнятне поєднання. Чи вводити обмеження? Церковні раритети. Давні молитовні книги передадуть в Бендерську церкву.
Фонд капвкладень. У звіті про нього чимало. Глава Бендер Роман Іванченко розповів про ремонти та будівництво.
Итог отчета деятельности государственной администрации за 2020.
До ювілею міста урочисто відкрили набережну. Її оновили коштом фонду капвкладень. Тепер все у єдиному стилі – колони, лавки, гойдалки, ротонда.
По фонду вложений на 23 год выполнялись работы по набережной, по ремонту парка Октябрьский, отремонтированных уже участков.
За фондом капвкладень у 2023-му виконувались роботи на набережній та з ремонту парку Жовтневий. Я впевнений, що всі були присутні на відкритті даних об'єктів і знайомі з їхньою інфраструктурою.
Я уверен, что все присутствовали на открытии данных объектов и знакомы с ее инфраструктурой.
Виконувалися роботи із замощення території 3-ї гімназії, 11-ї школи, 14-го дитячого садка.
Также выполнялись работы по замещению территории третьей гимназии, 11-й школы, 14-го детского сада. Целевой программе фонда было освоено 6 миллионов 900 тысяч рублей.
За програмою фонду провели капітальний ремонт у 38-му дитячому садку. Були роботи у школі-інтернаті.
Было проведен ремонт в четырех детских садах.
Окрім капремонту, оновили фасад.
Был отремонтирован фасад Бендерского теоретического лицея и отремонтирован на 1,5 миллиона дом культуры села Гиска.
Було відремонтовано фасад теоретичного ліцею та на 1,5 мільйона будинок культури села Гіска.
Мы там дополнительно мощение и благоустройство дворовых территорий.
Ми там додали ще кошти, і цього року будинок культури запрацює.
Із фонду капвкладень на Бендери виділили майже 20 мільйонів рублів. Цього року роботи продовжать.
Місяць економіка Придністров'я живе у новій реальності. Її автор – Кишинів. Введення нових мит на імпорт та блокада експорту підприємств б'є по нашій економіці. Товарообіг у порівнянні з минулим роком упав на 25%. Це дані Державного митного комітету. У січні спад імпорту з овочів, м'яса, консервів, медикаментів. Менше підприємці завозять і побутової техніки, одягу, взуття, іграшок. Проблеми і в підприємств, зокрема Водеми, Електромаша, Вєстри, Рибницької швейної фабрики і не лише. За всіма цими цифрами реальні історії сімей. Один закриває бізнес, інші шукають нову роботу. Молдова просто заробляє на Придністров'ї. Переводить гроші з придністровського бюджету до свого власного. У Кишиневі це називають позитивною дискримінацією і не приховують. Тут чиста політика та бажання заробити. У Молдови дефіцит бюджету сягає мільярди євро і його, судячи з усього, збираються закривати навіть удушенням неугодних. Для Придністров'я мита, а в Гагаузії забрали 200 мільйонів леїв.
Розвиток сільського господарства. Тепер ті, хто готовий орендувати занедбані землі та упорядковувати їх, можуть не сплачувати податок на землю та пайовий збір. Пільга на 3 роки. Верховна Рада ухвалила закон у другому читанні.
Это участки, которые были под ранее строительными объектами или теплицами, бригадами, фермами.
Це ділянки, які були під будівельними об'єктами, бригадами, фермами. Таких ділянок набирається на території ПМР достатньо. Вони вимагають додаткових вкладень.
Таких участков набирается на территории Приднестровской Республики достаточно.
Там треба проводити роботи з вивезення будівельних відходів.
Эти земельные участки требуют дополнительных вложений.
Необхідно провести глибоку оранку, поліпшити родючість шляхом внесення органічних добрив, а це додаткові витрати.
Во-первых, там надо проводить работы по вывозу строительных отходов, необходимо. А сейчас землепользователи смогут их тоже задействовать в сельхозобороте.
А зараз землекористувачі зможуть їх також задіяти у сільгоспобігу.
Верховна Рада ухвалила закон про платежі за забруднення довкілля. Підприємці оплачують аванс за перші 3 квартали року. Потрібно внести 25% від суми, яку заплатили за попередні 12 місяців. Розрахунок виплат можна проводити щорічно, раніше раз на 3 місяці. З 2022-го цей механізм є частиною антикризового законодавства. Наразі норму закріпили постійним законом. Сьогодні День науки. Він став професійним святом вчених наприкінці ХХ століття. Представників наукової спільноти привітав президент Красносельський.
Переконаний, що наукова сфера Придністров'я безумовно має майбутнє, а результати роботи вчених і надалі залишатимуться предметом гордості придністровців. Вкрай важливо, щоб створювалися умови для залучення в науку молодих вчених, які своїм допитливим розумом та енергією прагнетимуть досягти нових наукових висот.
Президент зазначив, на основі наукових досліджень в республіці вирішується широкий спектр завдань у галузі економіки та соціальної сфери, включаючи охорону здоров'я та освіту.
Головний науковий майданчик республіки – Придністровський держуніверситет. У своє професійне свято тут підбивають підсумки. На базі вишу сьогодні працює 19 дослідницьких лабораторій та 81 кафедра. Науковий потенціал – більше тисячі викладачів.
В 2023 году
У 2023 році було досягнуто зростання наукового потенціалу університету. Захищено 8 дисертацій, з них одна докторська і 7 кандидатських. Присвоєно одне звання професора і 13 доцента. Опубліковано близько 1700 статей. Зареєстровано 30 патентів програм в галузі програмування.
Олександр Воронов – директор центру «Квантум». Інноваційний майданчик відкрили минулоріч. Тут вивчають найактуальніші напрямки сучасних IT-технологій. Одна із доповідей – штучний інтелект. Тема нова, але його вже активно застосовують у різних галузях науки. Вчені кажуть, з часом нейромережі можуть замінити людські ресурси.
Эта
Ця галузь науки дуже розвивається і, безумовно, ми розуміємо, що важливо, щоб студенти навчилися не тільки використовувати, але й розробляти нейромережі. Питання стоїть не тільки користуватися, але й створювати. Тому що сучасні системи управління без них немислимі. Ми зі студентами вивчаємо, вирішуємо реальні проєкти.
Чому у Дністрі пропала риба? Це дослідження декана природничого географічного факультету. Причин чимало. Їх треба вирішувати. Сергій Філіпенко каже, охорона довкілля – питання пріоритетне у республіці.
Цель, чтобы довести
Мета – довести до широкого загалу інформацію, щоб розуміли причини. Багато хто каже «погано, погано», а чому погано – не знають. І щоб пояснити, чому реальний стан справ в фауні та флорі такий, як є, була обрана ця доповідь.
У науково-практичній конференції взяли участь представники усіх факультетів вишу.
Як наркотики та жага до легких грошей може привести до в'язниці? У школах Придністров'я працівники міліції продовжують розповідати про всі наслідки незаконного бізнесу. Напередодні така лекція відбулася у першій школі у Слободзеї.
Замість сухих цифр та зведень реальні історії підлітків. Усі хотіли швидко та легко заробити на продажі наркотиків. Підсумок – в'язниця.
Кожна з цих історій – трагедія особиста та сімейна. Усі хотіли швидко та багато заробити, вірили, не попадеться.
Після фільму школярам ще раз нагадали, що загрожує за продаж та розповсюдження наркотиків.
Я не знал, что за...
Я не знав, що за ці ось справи з 14 років підлітки несуть кримінальну відповідальність. Я думав, штрафи сплачують, а вже з 16 років кримінальна відповідальність.
Наркотики – это зло.
Легко заробити гроші хочеться, це зрозуміло. Спочатку легко, а потім будуть за цим наслідки дуже погані. Там були справжні люди, дівчата та чоловіки, які це пройшли. Наразі несуть за це кримінальну відповідальність.
Міліціонери кажуть, дедалі частіше у торгівлю наркотиками втягують підлітків, пропонують швидко заробити. Вакансія – кур'єр.
Несовершеннолетним нужно регулярно проводить.
Неповнолітнім потрібно регулярно проводити профілактичні бесіди на тему вживання та розповсюдження наркотичних засобів, тому що сьогодні вони, можливо, не почули, але за тиждень до них все-таки інформація дійде. Спочатку неповнолітнім, можливо, не було цікаво це почути, але коли вони дізналися про вік, з якого до кримінальної відповідальності притягують за поширення наркотичних засобів, можливо, вони замислилися.
Такі лекції відбуваються у всіх школах Придністров'я. Це доручення президента.
Учился в обычной школе, олимпиада, шахматы.
Навчався у звичайній школі, олімпіади, шахи, як звичайний хлопець, постійно перші місця посідав.
Ну, как обычный молодой человек.
Володимир розповідає про життя до в'язниці. Нині йому 20 років. Останні 2,5 він провів у тюрмі. Сидить за поширення наркотиків.
Статья 226 прим.
Стаття 226, третя частина. Засудили до 5 років. Оскільки я був неповнолітній, мені дали такий короткий термін. Взагалі стаття від 10 до 20 років. Страшно було, бо розумів, що втрачаю молодий вік і стільки можливостей. Я вже сиджу 2 роки, розумію, скільки я втратив, не передати словами.
Я говорю, мне вот дали возможность попрощаться с мамой в зале заседания, вот это
Коли виносили вирок, була завіса перед очима. Дали змогу попрощатися з мамою у залі засідання.
глаза мамы, вот все, что ты видишь все, 5 лет она тебя не будет.
Очі мами – це все. 5 років вона тебе не побачить.
Володимир навчався у школі, грав у шахи, шукав роботу. З другом вирішили зайнятися бізнесом, продажем наркотиків.
Общались с ним давно, знали друг друга с детства.
Спілкувалися з ним давно, знали один одного з дитинства. Прийшов до мене, запропонував заробити багато грошей.
Вот он пришел ко мне, давай дешево заработать, пойдем.
І вже за тиждень почали розставляти закладки.
И
Спочатку самостійно, далі закупилися наркотиками і розпродавали їх.
Хотя там недельку начали
Організували інтернет-магазин. Я став адміністратором, займався продажем, переказом грошей.
и это мы
Це переважно синтетичні наркотики – сіль, спайс, амфетаміни, трава. Все доставлялося із Молдови.
Велику партію наркотиків забирали, потім фасували, замотували ізолентою. Самі робили закладки у Бендерах та Тирасполі або шукали пішаків, кур'єрів. Все через телеграми. Там же торгували.
также еще,
Ще я популяризував шляхом акцій «Запроси друга, запроси двох», матимеш можливість отримати безкоштовно якусь вагу. У групі в мене було понад 2000 осіб, деколи навіть більше трьох.
Так, пропрацювавши кілька місяців, незаконний бізнес закрила міліція. Шахматиста та його друга затримали.
если человек молодой придет в эту сферу вообще, он увидит эти легкие деньги, он их просто сразу спустит, потому что он будет знать, что он завтра
Якщо молода людина прийде в цю сферу, відчує ці легкі гроші, вона їх відразу потратить, бо знатиме, що завтра знову заробить. Тебе просто засмоктує і приведе тебе тільки сюди.
И эти легкие деньги встают в голову и тебя просто засасывают и заносят сюда.
День бабака тут дуже відчуваєш. Ти прокидаєшся вранці, робиш одне й те саме, монотонно, і ввечері лягаєш спати.
Это все идет день быка, тут очень чувствуешь.
Інформаційний вакуум.
Встаешь, просыпаешься утром, делаешь одно и то же, монотонно.
У мене тут є знайомі, я бачу, приїжджають дружини, діти, розповідають, що той одружився, у того діти, той вже має сім'ю.
Вот родственники, дети, я у меня ничего.
Прикро, а в мене нічого.
За наркотики у Придністров'ї загрожує до 20 років ув'язнення. Минулого року 250 злочинів. Наркотрафік із Молдови продають через соцмережі. У 2023-му закрили два онлайн-магазини. Власників затримали. Під арештом 26 кур'єрів, які робили закладки. Чекають на суд. Тим часом у школах, коледжах та вишах проводять лекції про шкоду наркотиків. Це доручення президента Красносельського.
Практично кожен сучасний школяр має смартфон. Для батьків це головний зв'язок із дитиною. Для самої ж дитини це джерело інформації, ігри, спілкування. Відволіктись від гаджетів учням все складніше. Освітяни кажуть, школярі та телефони на уроках – неприйнятне поєднання. Тож чи варто вводити обмеження на користування смартфонами на уроках? Продовжуємо обговорення.
Чи можна користуватися школярам телефонами на уроці або краще все заборонити? Нині це тема номер один у батьківських чатах. Питання зараз обговорюють і у Верховній Раді, та й місцеві депутати не залишаються осторонь.
Насчет того, что запретить гаджеты в школах.
Щодо того, щоб заборонити гаджети у школах, зокрема на уроках, я вже давно прихильник цього. Усі ми батьки, якщо батьків влаштовує, навіщо йде дитина до школи. Завжди ми знали, що діти йдуть за знаннями. Дитина не повинна нічим відволікатися від уроку. І знову ж таки друга сторона медалі. Задають йому якесь завдання, окей, Google, і отримують звідти відповідь, не напружуючи мозок.
У деяких школах Придністров'я телефони давно під забороною. Вчителі забирають їх на час уроків. А що робити батькам, якщо терміново потрібно дитині щось повідомити? У доктора фізико-математичних наук та президента ПДУ Степана Біріла є ідея.
Должны быть какие-то другие методы, мягкие методы, договорились, что
Мають бути інші методи, м'які. Домовитися, що дзвонитимеш рівно о такій годині, і все. І в учителя є телефон. Йому зателефонувала, і він завжди тактовно може запросити дитину, щоб вона терміново зв'язалася з батьками. Потрібно уникати напруження цієї ситуації та якихось психологічних зіткнень і агресивних конфліктів. Ми вирішуємо те саме завдання. Діти – це наше майбутнє. Ми повинні дуже дбайливо ставитися до дітей, до їхньої психіки, легкоранимої та їхнього виховання.
Питання зі смартфонами не лише у школах стоїть гостро, але й у вишах. У ПДУ заборону на смартфони обговорювали неодноразово.
представьте себе, что преподаватель задал.
Уявіть собі, викладач поставив їм якесь завдання, і кожен його вирішує. І тут це джерело інформації, довідник тощо. За кілька операцій ви можете отримати те, що вам потрібно. А якщо це лекція, де потрібна зосереджена увага, де в парі, у дуеті з кожним зі студентів працює викладач, який спеціально до цього готувався, він вдруге повторювати не буде. Тут діє кінетичний ефект.
Ну а поки що вчителі та викладачі продовжують конкурувати з телефонами за увагу дітей та дорослих студентів.
Потянулись, подбородочки, начали.
Репетиція колективу «Анастасія». Тут усі елементи доводять до автоматизму. За чіткістю виконання стежить Анастасія Дєрєбєєва. Вона сама через це усе проходила. Любов до сцени та танців прищепила мама.
Горю танцами, конечно же, с детства.
Горю танцями ще з дитинства. Танці – це красиво, це мистецтво, це грація, пластика. Прищепила любов моя мама, тому що вона багато років займалася танцями. Багато було розповідей про хореографію. У дитинстві, коли настав момент вибору, в яких гуртках займатися, звісно, я обрала хореографію. Керівником колективу була моя мама.
Віра Миколаївна, мама Анастасії, створила ансамбль 22 роки тому.
Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу.
Сегодня мы вдвоем с мамой
Сьогодні ми вдвох із мамою керуємо чудовим колективом під назвою «Анастасія». Назву обрала моя мама. І не тільки тому, що я Анастасія, а тому, мабуть, що в перекладі це ім'я означає відродження. Постановочними репетиціями займаюся я. Моя мама на себе бере організаційні моменти, пошиття костюмів, роботу з батьками. І завдяки такій згуртованості наш колектив досягає таких результатів.
Сьогодні Анастасія навчає танців понад 40 дітей. Попереду юні артисти мають щільний графік. Виступи на День захисника вітчизни, Мерцешор, 8 березня, а поки що щоденні репетиції.
Бендери – культурно-просвітницький центр, давньоруська книжниця при старообрядницькому Покровському храмі. Сюди із Рибниці привезли старі церковні книжки. Ці псалтир та Євангеліє написали на початку ХХ століття. Є ще два молитовники старослов'янською мовою.
Эти книги попали сначала к нам в руки, потом мы их на временное хранение передали в музей Бендерской крепости.
Ці книги спочатку потрапили до нас у руки, потім ми їх на тимчасове зберігання передали до музею Бендерської фортеці, а вже потім, коли добудується церква в районі Борисівки, вони передадуться туди, в куточок історії.
А уже потом, когда достроится церковь в районе Борисовки, они уже будут переданы туда, в уголок истории, там свой маленький музей.
Там буде свій маленький музей.
У молитовниках є позначки на полях. Їх розшифрують фахівці давньоруської книжниці та визначать рік видання.
Это псалтырь с восследованием.
Це псалтир із дослідженням, і ми тут бачимо папір ганчіркового виробництва, а книжки на вержерованому папері друкувалися приблизно до 20-х років 19 століття, а потім друк був на деревному папері.
Вот. И мы здесь видим, во-первых, бумага то есть бумага тряпичного производства. Это ранняя бумага, книга для реставрации, более износостойкая. И еще один такой вот нюанс для нас очень ценный и важный.
Нова технологія більш дешева та зручна. Перевага у чому?
Это филигрань, которую мы здесь видим.
Ганчіркова міцніша, зручніша для реставрації, більш зносостійка.
Это знак, печатный знак фабрики бумажной, которая произвела эту бумагу.
І ще нюанс для нас цінний – це філігрань, яку тут бачимо. Це знак фабрики, яка виготовила папір.
Благодаря такому знаку мы можем по каталогам филиграни определить, где именно была произведена бумага.
За цим знаком, за каталогом філіграні ми можемо визначити, де саме було зроблено папір.
І ще один раритет – служебник середини 17 століття.
Для священнослужителя.
Це для священнослужителя книга. Книга, що необхідна йому. Це не для простої людини, для молитви, а саме для священика.
Вы знаете, что удивительно у нее?
Знаєте, що дивно для неї? Це збереженість для служебника дуже хороша. У нас є служебники цього ж часу, дорозкольні, і вони за служби дуже сильно зіпсувалися.
Усі ці книги повернуть до музею Бендерської фортеці тимчасово, потім передадуть в новий храм на Борисівці Воскресіння Христового. Його поки що будують.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.